Для чого він вам зустрівся? Ну, щоб зробити свій вибір, прийняти якесь рішення. Ну, він вам по судьбі. Знаєте, щоб ви змогли розслабитися з цим чоловіком і відчути себе більш жінкою такою слабшою, бо тут ви в стосунках завжди якби така жінка жорстка, строга. А цей чоловік для вас з'явився, щоб показати свою турботу. Він такий більш практичний і більше хоче піклуватися про вас.